Ми в музично-меморіальному музеї імені Соломії Крушельницької, такому ніби мистецькому осередку українського музикознавства. І сюди часто приходила не тільки як відвідувач, а як науковий співробітник, я би сказала, музею Оксана Романівна Palamarchuk. І ті теми, які вона порушувала, узгоджувала з нею директор музею Галина Василівна.
Ну, так як і Карузо, так і Батістіні, і Руфо, і Шаляпін. А не знаю, чому ми таку мали малу інформацію про цю співачку. Вона надзвичайно була, мало того, що голос такий мала широкого діапазону, була дуже обдарована як драматична актриса. І навіть один з критиків після її гастролей перебування у Львові писав Джема Белінчіоні яко артистка драматична. Так що сказав, що вона має настільки виразні очі, і пізніше, коли я якось переглядала листування Крушельницької і рецензії її, то в петербурзьких відомостях за 1899 рік після бал-маскараду, в якому виступала Крушельницька, критик писав, що Крушельницька так звертає увагу на всі деталі образу, як Белінчіоні. Розумієте, так що це була теж зірка першої величини.
Вона брала участь активно в наших конференціях щорічних, присвячених Соломії Крушельницької. Звичайно, постать Соломії Крушельницької для неї була дуже важливою і актуальною. Вона активно висвітлювала на сторінках преси все, що стосувалося фестивалів імені Соломії Крушельницької. Дуже активно. Завдяки їй ми маємо якби ту інформацію вже зафіксовану. Це дуже важливо. І крім того, всі вечори пам'яті, концерти, які відбувалися в музеї, на всіх цих заходах пані Оксана була активним нашим, ну, якби, і слухачем, глядачем, і співорганізатором, дуже часто співорганізатором. Так що ми її справді називали якби нашим працівником.
Окрім того, ми черпали дуже багато від неї інформації. Особливо останні роки, коли вона працювала над своєю цією працею про історію театру, фундаментальною працею. Ми послуговувалися її матеріалом, ми консультувалися в неї. Також тоді, коли ми писали гасла до енциклопедії музичної, коли нам пропонували, пані Оксана дуже активно це працювала над цим. І я хочу сказати, що вона, очевидно, любила наші заходи, я так думаю, я хочу так думати. Але разом з тим її книжки для неї були найважливіші. І ця праця над книжками, це була праця, знаєте, вона до неї так трепетно ставилася, до своєї цієї праці, як до своєї дитини.
І останню свою роботу вона закінчила, здала до друку, на жаль, не побачила. Але це також фундаментальна праця про історію оперного мистецтва Львова, починаючи від XVI століття.
Так, на жаль. Добре, що відбулася презентація її попередньої книжки.
Одна з рис її характеру – імпровізаційність. Вона нікому не сказала, хто має вести. Всі думали, що сама Оксана Романівна проведе концерт. І за хвилинку до початку Ігор Курчут підійшов до неї і каже: Оксана Романівна, хто ж буде вести? Вона каже: ну хіба ви? І Ігор згодився. І був прекрасний вечір, коли вона виступала, і були її однодумці, були її колеги по консерваторії, колеги з роботи.
Так, дуже гарний вечір був.
І були люди, яких вона пізнала і в засланні, де були разом, і такі коліжанки шкільні.
Та ми вже цього року, коли минуло 40 днів від її смерті, у нас в музеї був такий вечір пам'яті Оксани Palamarchuk. Спогади були такі теплі. І якось так дивно було, бо в музеї вигасло світло на той час. Ну, все було при свічках.
Все було при свічках. І зйомки не збереглися, хіба пані Зоя трошки знімала.
Ні, ми знімала, і, очевидно, звуковий запис є, та? Ну, але нічого випадкового немає.
Оксана Романівна мала особливий сантимент до вас, а ви до неї. Ви її так люб'язно кликали «моя шефиня». І хоча І хоча, ну, справді вона була старшою трошки, була досвідченішою як працівник телебачення.
Дуже важко про неї говорити в минулому часі. Настільки вона була життєрадісна, весела, дотепна завжди. І то, попри те, що життя її не було таке веселе і життєрадісне, вона мала досить складні проблеми і в сім'ї в своїй автобіографії сімейній, і в суспільній, коли вона була заслана в Казахстан ще в дитинстві. Але попри те, головне, що з неї завжди випромінювала радість, оптимізм, веселість. Вона була жінкою і, безумовно, стежила, як вона виглядає, але ніколи не було того хворобливого цього стану, що вона якось не так. У неї була впевненість, що все добре, все гаразд. Пригадую, перші роки після закінчив консерваторію, я працював на телестудії, власне, музичним редактором під її керівництвом. І цей час припав на моє одруження. Після реєстрації шлюбу ми зробили невеличкий обід замість бучного весілля в ресторані на Високому замку і сфотографувалися на сходах. І от так, як виглядає Оксана Романівна тут, весела, оптимістична, життєрадісна, жартівлива, отакою я її пам'ятаю все життя. До того ж, вона, як керівник, не була прискіпливою. Все відносини в редакції були дуже дружні, але не панібратські. Вона могла і вимагати, і в той же час поставити на місце легко, якимось жартом, дотипом. Прекрасна була людина, і шкода, що її телевізійний час не був такий великий. Вона б могла ще багато зробити саме для телестудії. Хоч і те, що вона зробила пізніше вже в жанрі музичної критики і історіографії, воно також дуже і дуже позитивне.
Сьогодні ми в родині Оксани Романівни Palamarchuk. І тут за столом її найрідніші. Її дочка Ярина, внучка Устина. І ми в її хаті, в її фактичному кабінеті, де вона писала, де вона працювала, серед багатоманіття картин, котрі вона дуже любила. І серед них роботи Івана Яремова, художника, котрий був її колегою, з яким вона працювала на львівському телебаченні. Отже, 1958 рік, ваша мама прийшла на телебачення, була молодою, вродливою, розумною.
Мене ще не було.
Ярини ще не було, а вона мені так розповідала, що коли вона скінчила консерваторію, побачила Анатолія Йосиповича Кос-Анатольського, в котрого вона вчилася і писала роботу про Євгена Козака, дипломну роботу. І він каже: Оксано, а чому ж ти не йдеш на телебачення? Ти можеш бути телезіркою. Оксана Романівна на це згодилася. І так сталося, що, власне, вона прийшла працювати саме в музичну редакцію. В той час в музичній редакції працювала Марія Антків поряд з нею. Працював Зиновій Кулик, наш потім майбутній міністр Зиновій Кулик. Працював Олександр Геринович, Збігнєв Мар'янович Шановський і інші працівники. І Оксана Романівна виявила такий справді небуденний хист керівника, коли зуміла створити таку атмосферу в редакції творчу, що програми Львівського телебачення гриміли на весь тодішній Совєтський Союз. Я хочу показати тут одну зі знимок, котру ви знайшли. Це випуск теоретиків консерваторії. От ця знимка, 58-й рік. І Оксана Романівна, крайня зліва, і сидить третя справа Ольга Бахтєєва. Ольга Миколаївна Бахтєєва. Так, це двох випускниць Львівської консерваторії стали на шлях телевізійної музичної журналістики. Ольга Миколаївна пішла на радіо і працювала дуже багато років, Оксана Романівна прийшла на телебачення. Отже, це були дуже непрості часи, особливо часи 58-й рік. Це були початки взагалі телестудії, але складні політичні часи. І в 74-му році склалася обстановка так, що Оксана Романівна була змушена піти з телебачення.
Ну, то були тоді страшні часи, дійсно. Мама дуже то страшно переживала, тому що, ну, то тоді всі мали, в принципі, хто мав якесь минуле таке більш-менш, як то кажуть, <laughs> неоднозначне, то мали в ті роки дуже великі проблеми.
Неоднозначно.
Шкодувала, що змушена була піти. І не могла, і завжди марила тим телебаченням.
Мама взагалі то дуже, дуже тяжко то пережила.
Вона марила телебаченням, так.
Дуже тяжко ті часи пережила. І, ну, так, зрештою, то було надзвичайно неприємно.
Вона завжди казала, що це потім була одна ніч, за яку вона посивіла, і на цьому її робота на телебаченні закінчилась.
Так, так.
Але, може, і краще. Вона ніколи не любила, насправді, кривити душею, а там дуже часто доводилося, ну, десь, скажімо, не висвітлювати своїх правдивих поглядів.
Мама дуже, дуже вболівала за Україну, дуже була щаслива і страшенно переживала оці от всі наші теперішні.
Вона кожного року на День Незалежності вмикала телевізор і дивилася повністю всю програму Дня Незалежності, і завжди, коли гімн грав, вона завжди плакала і тільки завжди казала, що вона дякує Богу, що вона змогла дожити до такого моменту.
Що вона дожила. Так, що вона дожила. Ну, а так потім якось дійшлося, що мама зустрілася з театралами і тоді пішла до театру опери та балету, то вже до пенсії.
І ви багато років з мамою працювали разом в літературній частині.
До пенсії, так.
Я пригадую той час і пригадую вашу роботу.
Так. Я працювала 10 років. Так, я працювала 10 років, мама трошки більше. І фактично до пенсії вона там працювала в оперному театрі.
Ярина, мама, напевно, згадувала, і ваша тітка, її сестра згадувала перебування в Казахстані.
Та, ото вони в Казахстані, тут написано. Село Тарське, Урицький район, Кустанайська область, липень 41-го року.
Але бабуся ніколи не казала про цей час як про щось дуже страшне. Вона завжди згадувала якісь приємні миті з того часу.
Ну, вона маленька була.
І, властиво, вона <laughs> зазвичай з усіх ситуацій намагалася якось, ну, взяти щось найприємніше і найкраще. Тобто не зациклюватись на якихось песимістичних моментах.
Мама вчилася там в російській школі, і коли приїхала до Львова, можна було приїхати.
Якраз це 41-й. Так. Десь ми табель навіть такий жовтенький, маленький.
Вона, на жаль, не знала добре так досконало, тобто писати письмової мови української, мала такі трошки проблеми на телебаченні, бо вживала русизми.
Так.
Але, звичайно, все це минулося. От, бачите, той час такий був важкий, і вона мала таку відвагу здобути таку високу освіту і вступити в такий ідеологічний заклад, як ми можемо зараз говорити. Телебачення був дуже ідеологічний заклад, там будь-хто не міг працювати, але сталося так, що Оксана Романівна працювала.
І пішло, і пішло. Та, вона любила людей, любила спілкуватися, дуже була комунікабельна, вміла говорити.
Та. Тут є така цікава знимка, де Оксана Романівна поряд з Олександром Гериновичем. Вона дуже молоденька тут, і написано ззаду її рукою, це одна з перших музичних програм телебачення, де Олександр Володимирович, 58-й рік, то, власне, тоді, коли вона прийшла, тобто і одна з перших її передач, які вона створила на львівському телебаченні.
Рік 58-й рік. Ну, так.
А взагалі в неї, як я сказала, дуже було багато програм, надзвичайних програм, творчі портрети композиторів, того ж Євгена Козака, того ж Анатолія Кос-Анатольського, всіх композиторів, котрих вона знала, і композиторів і Радянського Союзу, тому що ми мусили розповідати про весь доробок, мистецький, музичний доробок Радянського Союзу.
Я пам'ятаю вечорниці. Особисто, і особисто.
Я пам'ятаю, що Оксана Романівна залучила до співпраці Анатолія Йосиповича Кос-Анатольського як ведучого, що було дуже непросто. І він почав вести рубрику, котра називалася «Концертний зал Дружба». От він був у нас ведучим. Ви можете уявити, така видатна людина, як Анатолій Кос-Анатольський, приходив там вдвічі в місяць і проводив нам ту програму.
Бабуся була <laughs> у всьому, я не знаю, чесною. Тобто вона ніколи справді не кривила душею.
Іване Михайловичу, я пригадую, що от, власне, 74-й рік, і вас звільнили з роботи.
Ясно, що то була така обстановка, причому намагалися дискредитувати місцеві кадри. Були такі, які і доношували про те, що відбувалося у редакції. Ми старалися, щоб Музика, щоб художні програми були присвячені ідейному вихованню людей. І багато вона зробила в цьому. Вона була ініціатор, придумувала всілякі жанри. Можна багато розповідати про її задуми, про те, як вона старалася, яку ініціативу проявляла на кожному кроці, щоб згуртовувати людей, слухачів, щоб дати справжню поживу. Всі біля неї працювали на мистецтво. Вона шукала різні форми, жанри, і їй це вдавалося. І малих видів, і більших. Так що вона старалася, щоб музика, щоб художня творчість доповнювала духовне обличчя людей.
Одна з перших її книжок – це про монографія про Миколу Колесу. Творчий портрет Миколи Колеса, і це дало їй такий великий поштовх для того ж стимул. Так, Микола Колеса схвально зустрів цю її роботу, це була перша ґрунтовна її робота. А потім, звичайно, була робота до сторіччя Львівського оперного театру. Це фундаментальна робота, над якою вона також дуже так натхненно працювала, працюючи у львівських архівах. Що часом, правда, не хочеться там сидіти так від ранку до вечора, виписувати ту періодику, а вона вміла знайти періодику, всі афіші, і зуміла все це передати.
Та вона дуже так скрупульозно ставилася до того, що вона, наприклад, написала, і що вийшло з-під її пера. І дуже боляче переживала, коли, наприклад, якась помилка вкралася.
А музи не мовчали. Маленька книжечка, котра наробила багато шуму, так?
Так, дійсно, бо завжди у нас говорили, що під час німецької окупації музичне мистецтво не існувало у Львові. Взагалі ніякого літературного життя не було, музичного не було ніякого. А виявляється, було і то дуже інтенсивне життя було. Дуже інтенсивно. Оперний театр тоді блискучі роботи свої показував, були прекрасні режисери, диригенти були у Львові. Ну, підсилені ще силами зі Сходу, які приїхали співаки, виконавці. Так що вона, ясно, перша в науковій літературі заговорила на цю тему, що музи не мовчали під час війни. Ну, вона дуже об'єктивна була і не можна сказати, що дуже вихваляла німців, а просто пояснювала це тим, що на першому етапі німці не звертали увагу на культуру. Це для них було зовсім другорядно, аж потім, коли вони побачили, що там формуються якісь ідеологічні принципи, що там націоналісти часом вплив якийсь виявляють на ці події культурного життя, тоді вони вже почали втручатися. Це дійсно велика заслуга її, що вона підняла цю тему.
Пригадайте той сценарій, котрий ви писали Сидівши в редакції за столом і не могли вийти, тому що Оксана Романівна собі дозволила такий жарт закрити вас. Що то був за сценарій?
Ну, це був дійсно, я обіцяв, що вже напишу, вже напишу. І то вже трошки відставлялося. Нарешті вона каже, все, маєш ручку, папір, я замикаю тебе, і щоб через 2 години було готово. І замкнули, і вийшли. Все, вона і режисер. Ну, дійсно, так, зайшли вже сценарій <laughs> був написаний.
І ви вийшли з сценарієм.
Ну, очевидно, невеликий був якийсь такий, що можна було за 2 години його зробити. А робилися передачі з нею різні. Вона дуже багато подавала ідей, таких, що могли запалити, і вже їх треба було виконувати. Пригадую, така передача, скажімо, про інструменти симфонічного оркестру. От каже, от розроби план, такий цикл передач про інструменти симфонічного оркестру. Або фольклорна передача «Золоті ключі». Тоді зробили заставку, і була досить гарна передача у нас. Правда, артисти, театр виступали, і солісти філармонії. Досить, і навіть користувалися популярністю та передача серед людей, бо тоді люди ще народні пісні ще любили.
А знаменита музика і життя, Олександр Сергійович, ведучий беззмінний.
Музика і життя, ясно. До того ж, тоді трансляції, як ми починали цю програму, не транслювали ні Київ, ні Москву. Львів був єдина програма. І всі люди змушені були дивитися і музику, і життя, і кінофільми, які тоді після того демонстрували. Ну, загалом, мені здається, вона робила дуже багато, зокрема, для популяризації української музики, тому що в цьому журналі піднімалися і питання української класики, і сучасного життя, і ми анотували нотну літературу, яка надходила в музичний магазин, і завжди була якась естрадна навіть пісенька. Починалася або закінчувалася. Ну, починалася, то мусила політична якась там тема бути, а закінчувалася скоріше естрадною.
Веселий Львів. Очевидно, в цьому театрі і навколо цього театру було багато веселих пригод.
Ну, я просто займаюся описанням цього періоду. У мене виходить книжка про німецький період, музичне театральне життя під час німецької окупації, і там є розділ «Веселий Львів». Це справді сподвижницька робота наших дуже серйозних митців. Адже працювали над текстами такі серйозні люди, як Святослав Гординський, як Тарас Мигаль, Еко, Едвард Козак і ще багато-багато інших. Музику писали Анатолій Кос-Анатольський, Осип Курочку тут вже говорили, Євген Козак.
Звучить пісня Євгена Козака «Пригода».
Іду я раз по Вулиці у Львові, де хлопці, знаєте, такі мурові, аж бачу, йде, як лев той сальоновий, якийсь панок, що на усе готовий, а серце в мене, ох, і ох, і серце в мене, тьох і тьох, і серце в мене стук і стук, і вже не чую ніг і рук, і серце в мене, ох і ох, і серце в мене, тьох і тьох, і серце в мене стук і стук, і вже не чую ніг і рук. Я оглядаюся, а він за мною іде та йде швиденькою ходою, а погляд в нього, ах ти, Боже милий, відмовити йому не буде сили. А серце в мене, ох, і ох, і серце в мене, тьох і тьох, і серце в мене стук і стук, і вже не чую ніг і рук. І серце в мене, ох і ох, і серце в мене, тьох і тьох, і серце в мене стук і стук, і вже не чую ніг і рук. В душі росте і хмелиться кохання, неначе в сні приходять сподівання. І ще хвилина, як же не тремтіти. А він до мене.
Fräulein, Ausweis, bitte. І серце в неї ох і ох, і серце в неї тьох і тьох, і серце в неї стук і стук, і вже не чує ніг і рук. І серце в неї ох і ох, і серце в неї тьох і тьох, і серце в неї стук і стук, і вже не чує ніг і рук. Серце в неї стук, серце в неї стук, вже не чує ніг, вже не чує рук.
І серце в мене, ох, і ох, і серце в мене, тьох і тьох, і серце в мене стук і стук, і вже не чую ніг і рук.
І серце в неї ох і ох, і серце в неї тьох і тьох, і серце в неї стук і
І вже не чую ніг і рук.
І серце в неї ох і ох, і серце в неї тьох і тьох, і серце в неї стук і стук, і вже не чує ніг і рук. І серце в неї ох і ох, і серце в неї тьох і тьох, і серце в
І вже не чую ні рук.
Ви працювали поряд з мамою в оперному театрі. І тоді вже мама почала писати про Львівський оперний театр. І розкажіть про цей доробок її творчості.
Разом з Тадеєм Олександровичем Едером вони видавали цю книжечку, то перша така ще була, 87-й рік. Потім після цього була ця книжечка, теж про оперний театр, це вже з Василем Васильовичем Пилипюком. Воно вже перейшло, власне, оцю величезну книжку, то вже от така вже робота, подарункове видання, таке дуже гарне. Теж Василь Васильович свої світлини, мама текст, і історична там згадка про Львів, і сучасність, і минуле театру.
А Людкевича Черемоша, брате мій, це взагалі надзвичайно.
А Черемош, ну розумієте, то, знаєте, це таке враження, як він співав, я навіть записи не знаю, чи є та як чути, то чути, розумієте, як той Черемош по тому камінні, цей гул, та велич, та сила, розумієте, потуга.
Чуєш той Черемош? Є записи, ми почуємо голос. Так, це щось надзвичайне.
Черемоше, брате мій, рись гори бігом, на хребет холодний твій я пускаю, як всі, слав тяжкий тугу, слав тяжкий тугу.
Бабусині батьки були такими дуже громадськими діячами Городка. І, відповідно, ну, всю просвіту, тобто товариство просвіта міста Городка, бабуся вже знала якось ще з дитячих літ особисто.
Тато з мамою. Мама ще маленька, то батьки будували будинок в Городку, ну потім той будинок як багато в кого <laughs> відібрали, і тепер там живе багато родин різних, і
Бабуся завжди мріяла той будинок відібрати і віддати на просвіту.
дати на просвіту. Ну, але
Ви буваєте в Городку?
Досить рідко, але інколи буваю.
мама взагалі дуже багато друзів, от з якими вона ціле життя. Лише шкільні товаришки, в неї маса є таких, що, здавалось би, стільки, стільки років ту школу закінчили, от і пані Мирослава Герцик Прокопович вони разом вчилися. І у Львові дуже багато є ще однокласників, що вони маленькими от зналися і масу років спілкувалися, і по телефону, і зустрічалися, і зустрічі робили тут і нас в хаті. І там десь вони мали зустріч однокласників в 34-й школі.
Вони закінчили школу 34-ту.
Устина, до речі, закінчила так само 34-ту.
І я потім теж закінчила ту саму школу.
Ну, вона тоді була жіночою школою, тут на замкненні.
Я хочу ще нагадати про таку постать, як Марія Антків, котра також була її коліжанкою. І ми дуже часто...
Вона була її коліжанкою, а я з її донькою вчилась в одному класі В десятирічці.
Марія Тодорівна багато років пропрацювала під маминим керівництвом на телебаченні, і одна з їх робіт була таким вибухом на телебаченні. Вона написала програму, ну, яку, напевно, опрацьовувала в консерваторії, була дипломна робота «Козацькі пісні». І вдалося її зреалізувати. Ну, після ефіру почалося розстеження, як, чому, як ця тема потрапила на телебачення. І я знаю, що мама якось витримала ту навалу.
Угу.
І Марія Теодорівна далі працювала у нас на телебаченні також багато років. Вона потім ще трошки попрацювала після того, як мама пішла, і пішла на педагогічну роботу, тому що вона усвідомлювала, що в цей час було працювати дуже непросто.
Ну, дуже скоро померла. Угу. Пам'ятаю, що вона скоро померла.
В неї була така цікава особливість, вона якось фанатично любила землю. Тобто вона любила Україну якось так, я б сказала, глибинно. Тобто вона любила Україну не як часом ми любимо абстрактне поняття, а вона любила українську землю. Вона настільки для неї була дорога земля, на якій вона ходить, вона завжди ходила на город і завжди казала, що це найбільше її щастя, що вона може там працювати, і найбільше її щастя там доглядати рослинки. Вона нічого кращого не знає, коли вона мала якісь проблеми, бо коли сварилась часом зі мною, то вона завжди йшла на город і відпочивала там.
Наша програма виходить на Великдень, і мені здається, що Великдень душі Оксани Романівни завжди відлунює сріблом баськових галузок, які вона так любила і ставила на програму, відлунює тим високим ім'ям Україна і тим багатобарв'ям квітів на її городі. Чи зацвітуть цього року ці квіти?
Обов'язково зацвітуть.